Сьогодні присутні там, де квітуть народні митці, народні художники України, їхні діти. І вони розкривають свою творчість по-сімейному, для того, щоб наші серця охопили ту радість, яку вони нам пропонують.
Дякую.
От Вікторія, Вікторія дочка. Пару слов, пару слов, Вікторія, скажу. Вікторія – це донька Анатолія Кравченка, яка теж приймає тут участь в цій виставці. Дуже талановита мисткиня, яка навчається зараз у вищому закладі в Києві Бойчука. Будь ласка.
Що я добавлю, що Вікторія не тільки е, у- значить, приймає участь, вона е, е, значить, і організує е, значить, виставки, на яких я і аукціони. Це дуже чудова людина. І дамо їй слово.
Так.
Дякую. У нас зараз тут проходить виставка моєї родини і родини Бабієнка. Тут є представники такої нашої династії від батьків до онуків навіть. Тобто тут і народні художники Анатолій і Галина Кравченка виставляються, тут і їх діти, і я наймолодша Вікторія Кравченка, а також Ольга Чернишева і Андрій Кравченко. І також навіть є онучка, це Олександра Кравченка, студентка архітектурного вузу у нас в Одесі. Тож тут у нас представлені різноманітні техніки, жанри, оскільки кожен з нас, ну, чим класно, коли є виставка різних художників, тим, що кожен художник бачить от по-своєму світ. Якщо це справжній художник, він через призму свого сприйняття якось реалізовує світ навколо у своїх роботах. І тому я думаю, що кожну роботу можна розглядати під різними кутами і так чи інакше знайомлячись через картини з авторами і з нашою Одесою, з нашою Україною.
Дякую, Вікторії, за таке гарне відкриття свого серця перед глядачами. Зараз починаємо відкриття виставки дуже гарної, яка відкриває своє серце для того, щоб ми побачили сімейні такі дуже гарні роботи. От, перед тим, як ми будемо відкривати виставку, я хотів би, щоб всі ми встали і хвилину мовчання згадали про тих, хто загинув на війні, і як цивільних, так і наших воїнів, які захищають нашу країну.
Так, дякую. Справа в тому, що я зараз назву назву виставки, а потім запропоную один твір, який буде зв'язаний з цією виставкою. Виставка називається «Від Греківки до академіків. Народні художники України, академіки Анатолій Кравченко, Галина Кравченко, покійна, от, Володимир Бабієнко, художник Вікторія Кравченко, вона тут присутня. Будь ласка, встань, щоб побачили всі тебе. Андрій Кравченко, Олександра Кравченко, Лілія Бабієнко, Ольга Чернишова. От. І я хотів би, щоб Вікторія прийшла сюди, от, стала поруч. І перед тим, як буде відкриватись виставка, так як воно зв'язано з народними художниками, тому хотілося відкрити серце через поезію, через народну поезію, яку Сосюри. Будь ласка, Катерина, нам зачитай вірша.
Доброго дня! Я вам сьогодні хочу зачитати вірш Володимира Сосюри, який ви всі знаєте. Називається він «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, і вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами, любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягах багряному шумі. Та як купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах, у хмарах отих пурпурових. В вогні канонад, що на захід женуть чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою. В цей час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічними ми будемо з нею.
Дякую за увагу.
Справа в тому, що це пов'язано з нашою землею, там, де ми знаходимося, і зв'язано з тими митцями, яку наша країна відзначила їх дуже великою честю, це народні митці. І я хотів би предоставити слово Вікторії, це доньки Анатолія Кравченко, яка зараз подробно розповість про сімейні традиції, про мистецтво і про цю виставку.
Так, е, насправді мені батько і мама багато розповідали про свій шлях. І що я можу сказати, що це був, ну, непростий шлях, е, оскільки у них все життя, у Галини та Анатолія Кравченка, е, проходило життя таким чином, що е, у них йшло паралельно і творча робота, і виховання дітей, тобто з мого брата і сестри. Вони дуже е, рано, насправді, е, народилися, тобто коли моїм батькам було ще до двадцяти, тобто ще до двадцяти років вони вже народилися, мої брат і сестра. І вони, маючи і дітей на руках, і навчаючись, і вони дуже... Тобто мої батьки, вони усе своє життя провели пліч-опліч, тобто з самого, можна сказати, юнацтва. Тобто вони разом на цьому шляху. І насправді мій батько дуже часто мені каже таку фразу, що ем, от дійсно робити те, що ти відчуваєш, дійсно займатися творчістю, це насправді дуже велика розкіш, яка дійсно є не в кожного насправді. І за цю розкіш треба боротися, щоб мати змогу писати те, що ти відчуваєш, писати так, як ти це відчуваєш. Але це велика перемога, ну, особисто нашої родини в тому, що усі ми пишемо те, як ми це бачимо, те, як ми відчуваємо. Тобто ми приймаємо участь на виставках, на пленерах, і це відбувається не просто так, а при підтримці один одного. Тобто, незважаючи на те, що ми різні всі, батьки виховали дійсно не просто, скажімо так, дітей, вони виростили справжніх митців. І своїм цим прикладом того, як вони були віддані мистецтву, коли не було грошей, не було можливості, вони все одно знаходили можливості займатися цим. І цей шлях також був сповнений і того, що дуже багато хто не хотів приймати і мою маму Галину Кравченко як повноцінну мисткиню. Бо, на жаль, часи, які були раніше, не зовсім сприймали на рівних жінок і чоловіків, тобто не сприймали жінок як професіоналів, які можуть самі зробити Самі зробити свою кар'єру. Тобто постійно казали, що е, бій батько робить усе за е, маму і так далі. Але е, дуже і дуже показовим є те, що вони обидва отримали в один рік заслуженого художника, тобто таке звання почесне, в один рік отримали народного художника і в один рік академіків якраз перед смертю мами. Тобто це дуже унікально, оскільки вони обидва в один рік, в один час на одному рівні отримали такі почесні посади. І це дійсно це довгий шлях, в першу чергу, їхній як митців, оскільки, щоб боротися за свою свободу, за свою свободу думки, за своє життя, ми всі кожен день робимо якісь важливі кроки для цього. Як в соціальному середовищі, так і для самих себе. І той факт, що зараз ми всі боремося за незалежність нашої країни, і не тільки територіальну, а й те, як ми бачимо те, як ми, ми боремось за наші цінності, саме як нашу ідентичність. І те, що творчість є е, в цьому плані дуже великим помічником, і те, що художники долучаються теж до таких от важливих, значущих проєктів, е, і не тільки наша родина, а й інші художники Одеси, України, вони долучаються до подібних проєктів. Тобто це і е, перша виставка в Одесі, яка відбулася в літературному музеї, як тільки почалася війна, перший захід, який відбувся, це була виставка Борису Джонсону, тобто «Подарунок миру». Це був у нас такий проєкт, де ми дякували країнам, які допомагали, підтримували нашу країну під час повномасштабного вторгнення. Це був і «Море акварелі дві тисячі двадцять два», де художники не тільки з України повірили в цей проєкт і в те, що у нашої країни майбутнє, а й те, що міжнародні художники з інших країн, вони повірили в нас і вони відсилали гроші за участь. І вони навіть, ну, казали, що вони не впевнені, що ці каталоги взагалі дійдуть, що Україна протримається стільки. Але ми тримаємося. І ми все поборемо. І кожен з нас, чим би ми не займалися, ми можемо робити цей вклад волонтерством, мистецтвом, всім. І тому я закликаю усіх на своєму такому шляху робити цей важливий вклад. І навіть те, що такі заходи проходять, те, що ми показуємо, що життя йде, те, що творчість живе, те, що ми живі всередині, незважаючи на те, що нас намагаються вбити, це великий крок вперед для нас, як України, і для нас самих, як українців.
Так, слово предоставляю народному художнику України, академіку Анатолію Кравченку.
Будь ласка.
Ну, я хотів би привітати нас всіх і себе особисто, і учасників виставки, і присутніх в цьому залі е, шанувальників мистецтва з е, такою мистецькою, маленькою мистецькою подією. Я думаю, що Віка досить ґрунтовно і змістовно обмалювала це все, як воно проходить. Але мені подобається, що Одеса входить в новий рік з таким, знаєте, марафоном мистецьких якихось проєктів. От сьогодні тут виставка відкривається, сьогодні там майстер-клас будемо показувати дружині президента. Сьогодні відбір на виставку на торговій. Розумієте? І крім цього, от події на події нашаровуються, як наше Чорне море своїми хвилями не дає заснути нам, не дає, не дає нас приспати, бути в такому мистецькому бойовому строю. І з чим я всіх нас вітаю. Так що
Дякуємо. Мені хотілося предоставити Юрію Євгенійовичу слово, президенту художників-мариніста міста Одеси, щоб він сказав пару слов про народного художника Анатолія, про його творчість, про цю подію, яка сьогодні відбувається. Будь ласка.
Як завжди, дуже радий вітати цю теплу компанію з черговим відкриттям виставки таких міст, як тут даже сказати, народний художник, народний художник, діти, сім'я, родина і Володя Бабієнко.
Видатний.
І, ну, це ж є то підґрунтя, на якому ми бажаємо виховувати наших дітей. Як ти сказав, новий рік і нові виставки. Нові і там, і там, і там. Вітаю всіх!
Я хотів би сказати про цю виставку особисто як від себе. Якщо ми дивимося на цю виставку і дивимося, що народні художники, як вони відкривають своє серце. Вони відкривають своє серце як квіти. Розумієте, одна квітка так відкриває, одна так. І коли воно відкрите, ця квітка відкрита, тоді ми бачимо цей, цей аромат оцієї творчості. Зараз, коли ми подивимося на акварельні роботи, на творчі роботи, на автопортрети, на пейзажі, на все те, що навколо нас, і тут ми бачимо цю творчість, творчість душі, творчість серця, творчість нашої країни, для того, щоб люди сприймали цю любов, яку вони бачать, народні митці, їхні діти теж дуже талановиті. І якщо ми подивимося, талант, він починається, виставка починається від Греківки до академіків. Я розумію, що їхні діти, Анатолія, Галини, вони достойно будуть продовжувати цю мистецьку, мистецький шлях, який зараз Анатолій, він розширює цей мистецький шлях не тільки в Одесі, не тільки в Україні, але й за кордоном. Тими мистецьким, і Вікторія також цим займається. Вона перейняла у папи це дар, який дуже не тільки талановита художниця, а й ще талановитий організатор, який може організувати дуже гарну молодь для того, щоб всі гарні проекти, які є у нас в місті, в Україні, щоб вони доходили до глядача, щоб серце глядача було розкрите і щоб там виповнилася та любов, та любов, яку ми отримуємо, коли спілкуємося один з одним, коли ми спілкуємося з мистецтвом, з витворами. І тому, коли ми дивимося на ці роботи і бачимо, як, які емоції вони, от бачите, тут багато є людей, які розуміють, що таке музика. От у музики є різні тони, різні звуки. І коли правильно ці звуки робиш, це виходить мелодія, це виходить те натхнення і те сприйняття цього натхнення, яке глядач дуже сприймає гарно. От так от, коли ми дивимося на ці роботи акварельні, там, мистецькі, навіть творчі роботи, може комусь вони якісь роботи не зрозуміли, ви можете підійти до митців і запитати, чому це так. А емоції там, вони чисті, розумієте? Чисті емоції дають змогу розкрити ту глибину цих слів, які Вікторія сказала, які Анатолій сказав, і які ми відчуваємо один до одного. Тому що ми зараз зібралися для того, щоб сказати гарні слова один одному, щоб їм, щоб ці гарні слова, вони нас з'єднували любов'ю, не злостю, не якимись негарними справами, а щоб у нас розквітала тільки любов всередині, і щоб ми не хапалися там за зброю і один одного там знищували, щоб ми любили Україну, незалежно хто тут живе, всі ми українці, і які люблять Україну, вони дають змогу, що оцей дух України, він відчувається і починається все від творчості, коли ми споглядаємо ці роботи. І ці роботи, вони надихають на те, щоб діти, які приходять сюди і дивляться, читають книжки, щоб вони гарно були воспитані, щоб вони правильно були воспитані, щоб крім любові там нічого не було. Розумієте? Тому що сила в любові, а любов дає змогу, якщо будуть якісь перепони, щоб використовувати змогу виходити з цих перепонів. Я хотів би, щоб хто ще не навчився розуміти якісь там творчі процеси художників, щоб ви підходили і ну, запитували у творців, що вони хочуть цим сказати. А там вони хочуть гарне сказати, вони хочуть відкрити чистоту серця. І коли ви почуєте, як вони розповідають, ви будете дуже е, міцними духом, міцнітимете духом. Тому що міцність духа, вона дає змогу, щоб людина жила правильно і сьогодні, завтра, і післязавтра, і тоді, коли дітей ми воспитуємо, от внуків воспитуємо, щоб вони правильними були, щоб вони були гармонійними, щоб вони були зв'язані з тим, що мистецтво, воно направляє людину до тих стезів, до тих шляхів, які ведуть до, тільки до гарних, до любові. А м, любов – це Бог. Тому нехай Бог вас всіх благословить, нехай митців благословить, дасть їм творчість, щоб дуже багато ще вони зробили для нас і ті емоції, які ми зараз сприймаємо, щоб продовжувалися ці емоції, і ми могли отримувати ці гарні емоції. Якщо є хтось хоче за...
Два слова.
Да.
Два слова. Ну, я очень хорошо знаю эту семью.
Людмила. Да.
Очень хорошо знаю, давно знакома. Семья замечательная. Это целая плеяда творческих людей. Галочка, царствие ей небесное, у нее такие замечательные работы у Галочки, прекрасные. Э, Ну, Толины работы, это тоже это отдельный разговор. Это и масло, и акварели. Прекрасные. Мне очень, м, э, по мне, как по мне, то, что э, творчество, творчество этой семьи продолжается в детях.
В молодом поколении. Ну, Олечкины работы я увидела впервые. Ну, Викочка у нас ищет, ищет пока, Викочка у нас учится. Но вот эта вот преемственность поколений, это всегда замечательно, это всегда очень хорошо, это здорово. Поэтому я вас очень люблю. Толенька, я тебя люблю, Викочку люблю. Дай Бог вам здоровья, дай Бог вам творчества дальнейшего. Пусть оно сопровождает вас всегда. Поздравляю.
Я хотів би, щоб Ельвіра сказала пару слів, от як е, мистецтвознавець, як людина, яка розуміється в мистецтві і може теж з своєї сторони сказати гарні слова. Будь ласка.
Я перепрошую, я не готувалася. А, що йому казати? А, познайомилася я з Анатолієм лі- років сім тому назад. І це для мене, для мене дуже було відкриття, особливо коли я впізнала, що це ціла плеяда, ціла родина. І е, дійсно, е, мені дуже сподобається, що діти е, не загубили ті талант, коли батьки передають їм. І е, що можна казати, ваші роботи дуже на високому рівні, і це дійсно приклад для молодіжі, особливо коли у нас десь проходить студія малювання, і діти на ваших роботах вчаться сприймати цю, як це казати, майстерність. Отак. Дякуємо дуже.
Справа в тому, що ми на цьому зараз відкриваємо цю виставку, і у вас є хвилин десять-п'ятнадцять, тому що їм треба піти, о, поспілкуватися з митцями, а, а всі остальні можуть залишитися і спілкуватися з роботами один з одним. Будь ласка, виставка відкрита і широкі серця, і запитуйте запитання. Вікторія, Анатолій.
Я ще два слова на завершення, такі дуже коротко.
Да, хорошо.
От Ельвіра згадала про дітей, а я таке, де віки це передалось, знаєте, скрізь, де ходиш, на що дивишся, про те й співаєш.
Хорошо.
Малюєш, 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 і кажуть, ну і слава Богу, що малюється. І якось я біг, пробігаю біля оперного, така рання весна, трошки пізніше, ніж зараз, квітень місяць, а там є таке чудове дерево перед оперним, ну, збоку, зараз це італійська вулиця, ну, всі знають її як Пушкінська. І, і така рання весна, і організувався пейзаж дуже гарний, все, етюдничок в мене з собою, я сів і малюю.
Ну, роблю це я швидко, тому що треба ж бігти, от як каже Григорій, зараз кудись бігти, потім звідти кудись бігти. І весь час в русі таке життя проходить. Я сів, малюю і відчуваю, що хтось стоїть, знаєте, так постійно і не відходить. Коли я почав вже збирати етюдник, дитина стоїть, хлопчик років вісім. Він ці двадцять хвилин вистояв. Він, я сів малювати, він яка до мене приєднався, і весь цей час. Задає питання мені: дядя, а ви професіонал чи любитель? Ви знаєте, ну, ну таке дитяче питання, вроді би дитина, і досить зро-, ну, доросле важко відповісти. Ну, кажу, от дивись, я йду сів, тут малюю, да? Мене ж ніхто не заставив під дулом пістолета там, чи кулемета, сідай і малюй, чоловіче, а то розстріляй. Значить, виходить, що я люблю цю справу. Якщо я сам по собі сів і роблю, значить, я любитель. Він каже, з цим зрозуміло. Але, каже, в нас є в Одесі таке прекрасне училище Грековка. Тут в афіші вона згадується. Може, ви чули про, про таке училище? Я кажу, та чув, в общем-то, ну якось, знаєш. Ну, це років десять тому було, що ви розумієте. Я говорю, а ти звідки знаєш про Грековку? Він каже, я там вчусь в школі Костанді. І каже, дуже вам би таку раду дав, ну він російською мовою, советовал бы подать документы и попробовать поступить в Грековку. Я, я кажу, ну, я вдячний, я попробую скористатись пропозицією. Він к-, а він так, е, е, цю ми, думку свою доповнює, каже, потому що я вижу, у вас є талант. Я йому не став розказувати вже подальше моє життя, що, що я так що таке.
Хорошо. Дякуємо, Анатолію. Хорошо.
Ну, це життя.
Виставка відкрита. Ви можете поспілкуватися з митцями, будь ласка. Вітаю. Вітаю.
Доповнення.